17 серпня. Багатий врожай. Як можна побачити, що Бог любить нас? Мілана з Артуром вирушили разом із батьками до саду збирати яблука. Плодів було так багато, що вони на силу помістилися в тачку. Це Бог подарував сім'ї Артура та Мілани такий багатий врожай, бо дуже любить їх. Тепер вони зможуть зварити багато варення, спекти яблучні пироги та поїсти свіжі фрукти. Подумай, як Бог показує, що любить тебе. Чи є у тебе їжа? Чи багато в тебе одягу та іграшок? Все це дарує тобі люблячий і дбайливий Бог. Мій біблійний вірш. Земля, Господи, сповнена любові Твоєї незмінної. Псалом 118, 64. Моя молитва. Багато благ ти посилаєш і мене благословляєш.